Розпаковочка моїх смаколиків. Чек, чек, чек. Тож давайте починати розпаковувати. І перше, що я хочу, це milkis. У мене їх два, як ви бачите, такий з полуничкою і такий. Він з йогуртом. То давайте спершу спробуємо з полуничкою. Відсунемо. Беремо такий стаканчик. О, я вас бачу. Так. Беремо мій milkis. Аромат вже зачаровує. Ти теж хочеш понюхати? <laughs> Добре. Наливаємо milkis. Отакий насичений рожевий з пінкою. А, до речі, він з Кореї. От тут Кореї написано. Давайте попробуємо.
Він такий. Типу такий, ну тут видно, що багато типу чогось домішків, але насправді то смак хімозної полунички, так, він дуже сильно насичений, дуже сильно відчувається. Це правда.
Попий. <laughs> Я жартую, це собакам не можна. Давайте це відкриємо.
Також у мене для цього є стаканчик такий теж. Але він трошки відрізняється від цього. Якщо так подивитися, то він відрізняється. Ну, гаразд. Беремо цей milkis.
От, щойно булька була. Тут у нас з йогуртом, також з Кореї. Давайте налимо. Ого, ого, і ще раз ого. Він, типу, такий білий, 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 що крізь нього, типу, не прозорий, а білий. Тут також пінка є. Давайте спробуємо.
Да.
Реально щось відчувається. Якийсь йогурт, але не звичайний такий йогурт, а типу такий, знаєте, дешевенький. Так, і також багато домішок.
Так, наступне, що я хочу. О, що тут у нас є? Давайте спробуємо. О!
Хуба-буба. Це Bubble Gum Чупа-чупс. З чупа-чупсом такий рожевенький. Давайте його відкриємо.
Ножниці прилетіли з небеса. Я не знаю, як їх відкрити. О, все, здається, вийшло. О, так вийшло.
Куди ти поділась? Ладно, візьму іншу.
Так, ось така в нас є жуйка, ну, упаковка така якась гарна. Ну, і сама, в принципі, жуйка.
Жуйка. І також відчувається така маленька ноточка чупа-чупсу. Так. Ну. Ні, з нею дуже важко надути бульбашку, але давайте розпаковувати далі.
І це в нас Твікс. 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 Саме звичайнісінька шоколадка Твікс. І я така зробила вдих. І тут якраз розпаковується така шоколадочка. А, до речі, я ж забула оціночки поставити. Цьому я ставлю 6,5 з 10. А цьому я поставлю 8,5. Тому цей поки що виграє напій.
Простий, тягучий типу твікс, але тут ця начинка всередині. То вона дуже тягуча і в зубах так тягнеться.
<laughs> Беремо ментос. І ментос тут малинка і лохинка. Давайте розпаковувати. АСМР. Хочете понюхати? Давайте ви подивитесь перші. Тут такі кружечки. О. Таке відчуття, що в мене зараз зуби всі повипадають. Воно дуже тверде. Не дарма його кусила.
Вона смачна, вона дуже відчувається смак малинки і трошки лохинки.
Достаємо наступне. О, Харібо, це такі. О, ножниці прилетіли. Це вишеньки. Розрізаємо. Відкривашкою, але ще ми не відкрили. І в нас така. Воно зліплене до кучі.
Воно смачне, але, ну, тут багато хімії. Ну, прям відчувається вона.
І наступне це наш. Що тут?
О, це такий напій. Basil Seed Drink. Ось такі тут якісь маленькі штучки. І бокалчики десь сюди. За ваше здоров'я.
Такий бокалчик. Беремо цей сік. Мімі. Тут написано Мімі. Добре, гаразд, наливаємо.
О, я його наливаю. І так відчувається, яке воно, типу як желе. Давайте попробуємо. А ці ще ці маленькі штучки <laughs> плавають тут. Я думаю, воно буде смачно. Я надіюсь. Це, типу, дуже хімозне і несмачне желе, і там плавають, типу, такі аскорбінки. Ну, воно. Я його не рекомендую брати, ставлю йому 3 з 10.
Так.
І це в нас такі цукерки тофі.
Вони такі, тут можна показати рецепт. Їхній.
І розпаковуємо. О, все, відчинила. І давайте пробувати цукерочку. Опа! Така цукерочка, давайте пробувати. Це як мармеладка. І ось цей шоколад, він дуже твердий. Ось це шоколад розтоплений. Доволі смачно.
Після цього солоденького хочеться щось запити.
Це в нас момба кола плюс фринц. Фрутс. Це типу кока-кольні жуйки. Жуйки.
Вони доволі великі. А, ну, звичайно, упаковка в упаковці. А уявіть, якщо в упаковці буде упаковка. <laughs>
І достаємо.
Ох, що це? Давайте відкривати жуйку.
Кока-кола. Жуйка. Жуйка. Її можна купити будь-де в будь-якому магазині. Одненьку, а не цілих 100 штук. Просто проста кока-кольна жуйка. Добре, далі. І далі у нас манго. Манго. Давайте відчиняти. Тому що це манго відкривалося так само, як я це зробила в повітря. І воно важко відчиняється.
Таке манго кусаю. Ну, воно важко кусається, але це, до речі, смачніше манго, тому що воно не таке засушене і менше цукру. Воно більш смачне. Тож, друзі, давайте я зараз поставлю оціночки від <clears throat> що на першому місці, що на другому і що найгірше було з цих розпаковочок. Тож, давайте почнемо. На першому місці все-таки я хочу віддати перевагу milkis з полуничкою. Він був дуже смачний і дуже апетитний. Ось такий milkis. Тому його рекомендую в першу чергу. Реально дуже смачний. Наступне, що я хочу поставити, це ці цукерки тофі. Вони смачні цукерки, є смачні цукерочки. І це їх можна до кави, до чаю. Так, їх я також рекомендую. Також мені сподобались дуже ці жуйки, але я не можу оприділити, що найсмачніше, але, мабуть, що смачніше це ось це. Ці жуєчки. А далі вже поставлю перевагу ось цим жуйкам. Так, наступне, що я хочу поставити, це, мабуть, що Ментос. Він тут такий кольоровий. А далі також я люблю сильно желейки, і тому ставлю <clears throat> їм оціночку.
От такі смачні, де ще й така текстура. Далі це в мене Твікс чи Мікс, <laughs> як його хто називає. Так, він смачний, тягуча начиночка, так, це він. Далі, мабуть, я дам перевагу ось цим двом. Ну, мабуть, що в першу чергу це манго, тому що з всіх, хто ще я їла, то мені ні разу не попадалося таке смачне. А далі це milkis. В нього не прям насичений колір, але так можна пити. І найгірше, що мені не сподобалось, це цей напій. Його я не рекомендую, краще не витрачати свої бані. Ну да, якесь желе. Але хто хоче поекспериментувати, хто це любить, то так можна, звісно, поекспериментувати, але так я його не рекомендую. Тож, ми вже відкрили всі мої смаколики чек. Тож па-па-па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі і лайки, па-па! Я вас люблю.